Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові сто разів обстріляли Херсонщину за минулу добу. Є загиблі та поранені. Стікала вода чи не з усього району і підмивала фундамент. Аби запобігти руйнації, розпочали роботи з підняття проїжджої частини дороги біля будинку по вулиці Лавреньова, чотири. У Бериславі близько десятої години російські військові скинули з дрона вибухівку на машину. В автівці були чоловік та дружина. тридцятичотирирічна жінка загинула, розказує начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог поцілив дроном «Камікадзе» легковий автомобіль, який рухався в центрі міста. В даному автомобілі знаходилось подружжя, жінка тридцять чотири роки та чоловік тридцять шість років. На жаль, жінка загинула на місці, чоловіка доставлено до лікарні, який зараз бореться за своє життя. Також поруч знаходилась жінка сімдесятидев'ятирічна, яка теж отримала осколкове поранення. Її госпіталізували до лікарні, у неї середньої ступені тяжкості.
У Херсоні російські військові обстріляли об'єкт критичної інфраструктури. Пошкодили колектори, які сполучають головну насосну каналізаційну станцію з міськими очисними спорудами. Обласний центр армія Р Ф продовжує обстрілювати із різного виду озброєння. Під вогнем минулої доби було середмістя, Корабельний і Дніпровський райони. Атакували і селища поблизу Херсона – Антонівку, Інженерне, Наддніпрянське, Придніпровське, Молодіжне, Садове, Зимівник. Прибережні населені пункти обстрілюють майже цілодобово, говорить начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Ленецький.
Окупаційна армія перенесла вогонь на інші прибережні населені пункти Херсонського району. З урахуванням ситуації, що склалася, рішенням Ради оборони області прийнято рішення про розширення переліку населених пунктів, де застосовується обов'язкова евакуація родин з дітьми. Користуючись нагодою, хочу закликати херсонців скористатись гарячою лінією обласної військової адміністрації і евакуюватись в безпечні відносно регіони України. Евакуація проводиться безкоштовно. Проживання в місцях евакуації також є безкоштовним для жителів Херсонського району.
За словами Михайла Ленецького, до тридцяти населених пунктів, у яких з чотирнадцятого вересня оголошена обов'язкова евакуація, Рада оборони області додала ще три – Станіслав, Широку Балку та Олександрівку. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
Їх багатоповерхівка почала просідати чотири роки тому, розповідає Людмила.
Три подъезда, пятого, шестого, седьмого, как дождь и лето, вот море, не то что там лужа. Залито так, что мы только входили, чтобы можно было пройти в подъезд. Вот из-за этого и начал садиться дом у нас. То есть все двери входные вот эти не могли, не закрывались. Там ребята уже сами ремонтировали, подделывали. Вот это вот четыре подъезда, с пятого по восьмой все были проблемы. И двери в квартиры <laughs> не закрывались. Да даже не только дождь. Он шестьдесят шестой, а вот это прорвало канализацию, все ж летит к нам, и перед нашим домом все это стояло. Вот это вот, все вот это пространство было в воде.
Валентина показує двері і пороги одного із під'їздів. Каже, у такому стані вони майже рік.
Лопается дом, вы вот посмотрите, э, вообще-то пятый этаж с той стороны, там вообще упала э, штукатурка сильно, вот. А порог у нас, он, смотрите, садится, дом садится, и порог выбило наверх.
У під'їздах, розповідають мешканці будинку, ставили маячки, але ті почали рватись.
С пятого и четвертого этого подъезда, и тут начал дом, дом вот так вот как-то складываться. Они там прибором мерили и все. И поэтому сказали, давайте переделали трубы нам тепловые. Потом вот это сказали, сделаем дорогу, а потом будем смотреть, потому что в подвале трещит немножко фундамент. Может быть, потому что вода, когда тут.
Причину, через яку просідає фундамент будинку, досліджували експертні організації, розповідає заступник начальника міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
Визначили, що з усього району стікається вода, дощова вода, зливова, там відсутня зливова каналізація геть. І через це скаплюється велика калюжа перед будинком, перед під'їздами від третього до п'ятого.
Після проведення геодезичних зйомок розпочали необхідні роботи. Їх замовник – міська військова адміністрація.
Виконуються роботи з підняття проїжджої частини в районі будинку до рівня, так, щоб, щоб не було замокання ґрунту, щоб вся вода стікала до вулиці Лавреньова і входила далі, далі в зливову каналізацію.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.